Я дуже вірю, що прибульці існують. Бо якщо ні, відчуватиму себе дуже бляха тупим. Бо це в мене було стільки тупих розмов про них. Найтупіший аргумент проти існування прибульців – це коли люди кажуть, якщо вони існують, то чому вони не приземляються біля Білого дому? О, а коли ти йдеш рибалити, ти про це повідомляєш президенту озера? Ні, ти просто йдеш, приманюєш їх прикормом, витягаєш їх за губи, фоткаєшся з ними, а потім кидаєш їх назад в воду, і вони такі, що це нахуй було зараз? Так само прибульці роблять з нами. Мені здається, що прибульці на нас дивляться так само, як ми дивимось на бійки біля генделику. Вони просто дивляться і думають, що за хрінь там відбувається. От якби ти прилетів з іншої планети, ти справді думаєш, що говорив би з Байденом? Відведіть мене до свого лідера. У мене волохаті ноги, мого дядька з'їв канібал. Нумо, чоловіче! Я гадаю, <laughs> якби я був прибульцем, я б чинив так само, як роблять і вони. Мені було б до пизди, хто там керує в Пентагоні. Я б знайшов би чувака в Арканзасі, який варить метамфетамін, телепортував би його на космічний корабель і через телепатію пояснив би йому, що час – це ілюзія, яку він не може осягнути, і що всі люди – це продукт пришвидшеної еволюції, котрих помістили сюди, щоб створити штучний інтелект. А потім викинув би його десь в лісі. І сказав би: а тепер іди і розкажи комусь, Деган. Розкажи, як я чіпав тебе за сраку. Що? Як це розуміти? Інопланетний анальний зонд, ми ж це знаємо. А чому ми це знаємо? Чому про це постійно говорять? Тому що через це історія тільки смішніша. Через це люди в неї не вірять. Мені здається, прибульці на кораблі думають, якщо йому повірять, засунь йому щось в сраку. Хай йому сподобається, нехай він обкінчається весь. О боже, мати Василева! А уявіть, у тебе найкрутіший оргазм на операційному столі на космічному кораблі. О боже! Про це ти не розповідатимеш. Історія завжди викликатиме підозри. Люди питатимуть, це все, що було? Так, це все, більше нічого. Напевно, вони так і отримують нашу ДНК. Бо так отримують кінчу віслюків. Я раніше вів фактор страху. І це... <laughs> І... Дуже дякую, дуже дякую. <laughs> І це чиста правда. Фактор страху закрили, бо ми змушували людей пити кінчу віслюків.
Тож я єдина людина в Голлівуді, яка втратила роботу через те, що треба було пити кінчу. Зазвичай через це роботу отримують. І це <laughs> почну з того, що це вигадав не я. Добре, я лише працював там. І на факторі страху зазвичай я приходив на зйомки, мені давали сценарій, де написано, що будуть робити учасники, я його читав такий, якого хуя? Але одного дня там було написано, що вони будуть грати в підкову на те, хто буде пити кінчу віслюка. І я сказав те, чого ніколи не очікував сказати. Мені здається, люди не мають на телебаченні пити кінчу. Якщо я голос здорового глузду, то у вас точно їбануте шоу. І вони, бляха, брали будівельні відра. Величезні будівельні відра. З кінчею. І я такий, де ви стільки взяли? Ви ж якось це добули. Просто скажіть мені, як ви це зробили, добре? І поясніть все нормально, щоб я зрозумів. В нас же ж є закони. Так? Тож я спитав у помічника, кажу, а як ви її дістали? Береш спеціального шокера, пхаєш віслюку в сраку, даєш розряд в простату, і з нього лється. І я такий, йой, це ж, бляха, можна їбанутися. А потім я спитав, а які це відчуття? Ну а що, хіба не цікаво? А раптом це твій головний фетіш? І нікому таке не розповіси. Якщо це твій улюблений фетіш, то про таке краще мовчати. Бо ніхто не зрозуміє. І коли запитають, який в тебе найкращий день в житті, народження дитини, і ти такий, ну, було непогано. Але колись мене викрали прибульці і запхали божого пальця мені в сраку, і я обкінчався кожною клітиною свого тіла. І з тієї миті я хочу повторити це. Кожної ночі я лізу на дах з ліхтариком такий, поверніться, поверніться, верніться. Якщо вони реальні і спостерігають, я думаю, вони мали б прилетіти під час ковіду. Я радий бачити, що всім зараз добре, країна майже повернулася до норми перед Третьою світовою війною. <laughs> З ковідом вийшло якось дивно. Ми втратили багато людей під час ковіду, і деякі з них і досі живі. Так, еге ж? Еге ж? Багатьох людей я більше не зайобую. До ковіду я би сказав вам, що вакцини – це найголовніший винахід в історії людства. Після ковіду я такий, та ми не були на місяці. Думаю, у Мішель Обами є член, думаю, Піцагейт – це правда. Я вірю, що в Антарктиді є зброя спрямованої енергії. Добре, я жартую, жартую. Я не думаю, що у Мішель Обами є член, але в усе інше вірю.
Але ми точно під час ковіду з'ясували, наскільки огидні чоловіки. Питання на засипку. Скільки жінок звільнили за те, що їх застукали за мастурбацією під час дзвінку в зумі? Ну хоча б одна була? З усіх скажених сучок, що можна уявити, жодна не сказала: давай покажи свої їбані таблички. Хоч одна є? Жодної немає. А чоловіки потрапляли в пастки, як мухи. Це була причина номер один звільнення усіх чоловіків з керівних посад. Взагалі я це вигадав, але ж логічно. Ви ж повірили мені, хіба ні? Чоловіки настільки огидні, що тепер і перед камерою не сісти. Як сісти перед веб-камерою, яка дивиться на тебе? Щоб не подумати, а що побачить камера, якщо я сяду ось так? Так, не показуй виду, хай йобана собака заткнеться, то в мене зараз стояк зникне. У тебе дзвінок з приводу виборів, а ти такий: 6 січня, закрити їх усіх до в'язниці, хуй мене Капітолій. І ось в чому тема дрочки. Дрочать усі, але якщо тебе застукають, то ти йобана невдаха. Ти йобана невдаха, і ти відчуєш це. О, ні, повірити не можу, що мене бачили. Усі знають, тепер усі знають, що я дрочу. О, ні. Ох. Я спалився лише раз за всю свою дрочильну кар'єру. Але мене застукала дружина і дуже засмутилася. Вона така: повірити не можу, що ти цим займаєшся, коли я вдома. Я цим займаюся, коли ти спиш поруч. Я роблю ось так. Навалюю манюній амплітудою, щоб не розбудити хазяйку. Ставлю на ліжко склянку з водою, щоб не розплескати зайвого. Я люблю небезпеку! Я їм суші супермаркету, мені взагалі похуй! Я розумію, чому молодь намагається бути правильною, але я так не можу. Ясно? Я народився в 1967 році, і в моєму дитинстві можна було наряджатися Гітлером на Геловін. Всім було чхати. Я не наряджався, але можна було. Йдеш до своїх сусідів євреїв, а тобі: о, диви, який манюній фюрер. Тебе погладили по голові і накидали б цукерок в торбу. Вони розуміли, що ти не Гітлер. Так, він помер, а тобі 4. Це ж смішно. Я розумію, чому молодь хоче бути правильною, дуже розумію. Старі люди проїбали світ, спробуємо комунізм. Ти ж більше нічого не знаєш, я розумію. Ти молодий, я розумію. До того ж, люди відчайдушно хочуть скупчуватися в команди. Ми плем'я, а в цій країні є лише дві команди – це ліві і праві. Розумієте, не хочеться бути незалежним. Не хочеться ж бути тим дивним чуваком в барі, який каже, що золото – це єдина реальна валюта, а податки – це грабіж.
Це ж я! Якщо мене споїти, я підсяду на вуха і казатиму те, що ви вже знаєте. Тож, я розумію, чому люди хочуть бути в командах. І ти намагаєшся знайти команду, котра розділятиме твої цінності, так? В що вірить твоя команда? Ми віримо, що охорона здоров'я – це невід'ємне право. Я погоджуюся. Ми вважаємо, освіта має бути безкоштовною. Я теж. І чоловік може завагітніти. Бляха! Це пакетна угода? І як цей пункт взагалі проскочив? І раптом у тебе в телефоні з'являється окреме емоджі. Ви, мабуть, і не знаєте. Ви, мабуть, і не знаєте. Але у вас є воно. Слухайте, якщо ви гетеросексуал, я знаю, їх ще декілька є. Тож знаєте, коли ти друкуєш повідомлення, Apple дає тобі підказку у вигляді емоджі. Якщо твій друг пише тобі: не хочеш побачитися в суботу, а ти відповідаєш не можу, намагайся зробити дружину вагітною, а потім вдивляєшся в телефон. Це що, дзідзьо? Що це? Це вагітний мужик. О, нарешті! Нарешті додали емоджі вагітного чоловіка. Нарешті я можу написати баклажан, бризки, вагітний чоловік. Нарешті! Бачили емоджі звичайного чоловіка? З виду це той хлоп, якого король тигрів єбе в тюрмі. Щось таке. А вагітний чоловік такий крутий, наче Чарльз Бронсон з дитиною всередині такий. Я нахуй майбутнє! Це просто нова мова, так? Я намагаюся вивчити цю нову мову. Я готовий сказати, що чоловіки можуть завагітніти. Це просто це якось незручно. Я думаю, нам треба додаткові слова. Ну от скільки чоловіків можуть завагітніти? Небагато ж. А чи є якісь відмінності у тих, хто може? Може, варто вигадати додаткові слова? Як ми робимо в інших випадках, типу позашляховик. Теж машина, але вміє ще дещо. Якщо ти чоловік і можеш народжувати, це в натурі щось нове. Слухайте, я не хочу нікого образити. Менш за все я хочу розлютити вагітного чоловіка. Ви уявляєте, якими вони необґрунтовано самовпевненими можуть бути? У тебе потужна борода, ти годуєш дитину і весь такий «Я не погоджуюся з Богом!» Величезна широка шия, волохаті цицьки. Малюк смокче сосок і думає, де бляха-муха моя мама? І чому молоко на смак як ракетне паливо?
Я хочу розібратися, в чому річ. Світ сказився. І ось моя думка. Я хочу чітко пояснити. Я вірю в трансгендерів, бо вважаю, що світ може бути дивним, і природа може бути дивною. Природа може зробити так, що ти віритимеш, що народився не в своєму тілі. І я тільки підтримую ваше право дорослої людини робити все для вашого щастя. Я вірю в свободу, і я вірю в любов. Але ще я вірю в їбанутих людей. І ось в чому річ. Якимось бляха чином вони змішалися з цим світом. І раптом усі божевільні зникли, як гриб під час ковіду. І їх частка розчинилася в підрахунках. Раптово будь-який мужик в сукні став крутим і хоробрим. Це як? Трансжінки – це жінки, а може не всі? <laughs> Що, прям усі? А може є все ж таки хтось їбанутий? Слухайте, вибачайте. Вибачайте, якщо я не відразу підлаштувався, але все моє життя. Якщо в кіно показували вбивцю, він здавався більш шаленим, вдягнувши сукню. Психопат вдягається, як його матір, і б'є жінок ножем в душі. Мовчання ягнят затискав пісюн між ногами. Червона шапочка! Вовк вдягався нахуй, бляха, жінкою! В мене нема упереджень. Я люблю дивитися на хлопів у сукні так само, як і на усе інше. Індивідуальна річ. Місіс Даутфайр здається милою людиною. Так, я відкритий до усього нового. Просто хочу знати, що трапилось. Враження, наче якийсь чарівник-збочинець наклав закляття на весь світ. Такий змахну цією паличкою, ти зможеш заходити в жіночі вбиральні зі стояком. А будь-хто, хто пожаліється, нацист. Абракадабра! І спрацювало. І усі мовчки прийняли цю нову реальність. Сказиться можна. Думаю, нам треба стандарти. Не можна просто намазатися помадою і серити в жіночій вбиральні. Нам треба хоч якісь стандарти. <laughs> І раптом все перетворилося на мітинг ненависті. І як це сталося? Я думаю, це через Китай. Це не просто жарт. Думаю, вони промили нас через TikTok. Так і є. Я думаю, вони дуже розумні. Вони живуть вже 4000 років, Америка крутецька, але ми молоді. Нам всього 250 років, і хто знає, що буде далі. Китай стоїть 4000 років, і вони винайшли усе. Вони зробили папір, алкоголь, порох, ракети, локшину, кунг-фу і TikTok. Так, ну і коронавірус. І я був... Альо, без расизму. Китай. Обожнюю, коли Трамп каже «Китай».
Вони нам і телефони роблять, це ж просто капець. Це вони ж наші вороги, вони нам роблять телефони? Це хіба не тупо? Ми дозволяємо ворогу робити нам телефони, бо самі не можемо. В нас 330 мільйонів американців, плюс мексиканці, і ніхто не збере телефон? А скільки мексиканців? Та пофігу, ти що, расист? Не расист, нехай голосують, дайте їм грошей. Мене серйозно турбує Китай. Мене турбує Китай. Вони скуповують наші сільськогосподарські угіддя навколо військових баз, і такі, о, нам нормально. А знаєте, що найбожевільніше зробили китайці? Чули ж колись про виставку тіл? Знаєте, що це таке? Хтось з вас був на виставці тіл? Хе-хе. Добре, якщо ви там не були, то виставка тіл – це науковий музей. Це науковий музей, в якому експонати мертві люди. Вони беруть мертвих людей, знімають з них шкіру, лишають пісюна, вставляють штучні очі і ставлять їх в якусь позу, типу спорту, наче вони метають списа чи грають в покер. Це реальна срань, але якимось чином людям окей, ніхто не скаржиться, бо це ж музей. Було б таке саме у підвалі у серійного вбивці. Якби поліцейський спустився в підвал до серійного вбивці і побачив там труп в спортивній позі, про це писали усі газети. Ніхуя собі, що він наробив! Так? Але ж це музей. Тож ти такий, о, великі вікна, круто. Я там був тричі. І ви сходіть. Цих людей вже не повернеш. Але коли ми там були востаннє, виникло питання, а чому вони всі схожі на азіатів? І звідкіля взагалі ці тіла? Тож ми загуглили. І ви загугліть. Бо відповідь ми знайшли таку. Китайські незатребувані тіла, серед котрих, можливо, є політв'язні. Можливо? Як можна сказати бляха-муха можливо, коли в тебе запитують, звідки в тебе трупи? Що за нахуй? Тож мене затягнуло у кролячу нору. Я загуглив незатребувані тіла в Китаї і почав розбиратись. Тож це будь-яке тіло, котре не забирали протягом 30 днів. І ось в чому проблема. Сам процес перетворення мертвого на статую має статися не пізніше 48 годин після смерті. 30 днів, 48 годин. Хоч з мене математики хуйовий. Але це навіть я можу порахувати, як вони це не прорахували, бляха. Стою в музеї і думаю, це ж, бляха, докази вбивства. Частина мене каже, це ж просто жахіття. А інша частина така, до чого ж люті китайці? Хіба ні? Я до того, що це найкрутіший спосіб від когось позбутися. Тільки уявіть, китайський дипломат приходить додому і бачить тренера з тенісу, який спить з його дружиною, і такий: «О, тож ти в нас в теніс граєш. Тепер гратимеш у теніс усю вічність!» І він потім може ходити до музею і дивитися на цього тіпа. Будь-коли коли схоче. О, містер Великий Пісюн, як пограв!
Якийсь ти невеселий. Зайду до тебе завтра. Ха-ха! Ха-ха, сокіабле! В усіх країнах вбивають людей, але там тебе не перетворять на довбану статую. Це ж просто капзда. Ви знаєте, вони там з багатьма таке роблять. Треба бути дуже обережним в Китаї. Образив когось на діловій зустрічі і відразу опинився на велосипеді в музеї. Ви тільки гляньте, це ж наш Гаррі! З його жорстокою критикою нашої інфраструктури. Що там тепер, Гаррі? Їдеш на ровері, як йобаний додік з піднятим високочленом? Скажу відразу, я просто захоплююся їх роботою. І я це кажу не тому, що боюся, що вони мене вб'ють. Сподіваюся, вони мене не вб'ють. Але якщо вб'ють, то це буде кумедна смерть. Прикиньте, я зникаю безвісти, а через 4 місяці знаходять шпендика з мікрофоном в музеї. І такі: о, містер Веселун! Ну і де твій їбантяцький акцент тепер? Іди в свій фактор страху, Сони Мозес! Ха-ха-ха! Ха-ха, сокебле! Це була б для мене кумедна смерть. Але смішніше було б, якби я вмер від ковіду. І не думайте, що я про це не думав. Коли я вперше захворів ковідом, я подумав: о боже, тільки не помирай, я стільки напиздів! Я так багато напиздів хуйні!